Мені приснився сон під ранок, що зацвіла в саду черешня, що там у голубім світанку розвесня... розвеснянілося нарешті, відчиню шиби на два боки, хай сонце грає у світлих скельцях, щоб соловейки і сороки вітали днину своїм скерцом, щоб ластівка десь тихо-тихо крилом чертнула око ставу, сонце мов корж косичить стріху і сіє золоті заграви. Мені приснився сон під ранок, що зацвіла в саду черешня, води зачерпну повний збанок, умиюся і проснуся врешті.
Неймовірна залюбленість в Україну – це чи не найголовніша риса творчості нашого земляка, поета Івана Війтенка. У своїх віршах він з невимовною щирістю оспівує велич і красу рідної землі. Особливе місце відводить Коршеву, селу, де народився, виріс і де проживає зараз.
Ну, я би не сказав, що моє дитинство було аж таке дуже небесне, хороше. Тому що коли мені було чотири роки, та тодішня влада, нашу родину, яка жила в центрі села Коршева, прийшли вночі, приїхали три фіри, нас повантажили на фіру і вивезли на хутір, на господарство Стрия Василя, якого вивезли в Сибір. Батько, який повернувся з фронту, поранений, воював в Червоній армії, на території Польщі дістав декілька контузій, не міг впиратися тій владі, бо йому пригрозили, що якщо він не поїде на Сибір, то теж його вивезуть. І пам'ятаю ще такий момент, який я освітив у недавньому своєму есеї «Моя дорога до Кобзаря», називається «Йду я до пророка з серцем зраненим». У нас в тій хаті, в центрі села, висів такий портрет Шевченка, був колись. А внизу портрет, на портреті йшли козаки з синьо-жовтими фамами. Так. І коли прийшли після війни в нашу хату ен ка ве дисти, побачили цей портрет і питають тата, а хто це? А батько відповів, та напевно якийсь святий. Він каже, дурак ти, це бендеровець, і наказав зняти. І після, коли нас вже переселили туди, на ті хутори, того портрета я більше не бачив. Але батько придбав тоді в Коломиї, в Коломиї на торговиці, поїхав і купив два портрети Франка і Шевченка, і там місцевий майстер змайстрував таку рамочку. І ці портрети у нас висіли там на столі, в одній хаті. Бо в другій хаті був магазин, там, де нас виселили, був такий маленький магазинчик. І там одно, що я бачив тодішню ту владу, що там постійно голова сільради, який мав таку фамілію Бра... голова, голова колгоспу, який мав фамілію Брага, що й відповідало дійсно тому, його, що він чим був, напивалися і там сиділи. І таке моє було дитинство в тому хаосі царинському, як називалось царина. Уже коли я прийшов до школи, то десь, напевно, в четвертому класі я вже почав писати. Було задано якийсь такий, написати, вчителька така у нас була Євгенія Йосипівна Величко, колишня партизанка, яка воювала в загоні Ковпака. Сказала: діти, напишіть щось для Шевченка, декілька, хто може прозою, хто вірші. І я написав такий віршик: «Небо тьмою покрилось, сонце кануло в ніч, з кобзарем на портреті я почав свою річ. Рушником заквітчаний, той портрет на стіні, це його моя мама у квіти вбрала й пісні. Зохлі гілки калини над чолом повелись, це мов кров України, що пролилась колись». І вже е, пізніше, у старших класах я написав, вже писав віршики, вже друкувався в газеті в районі «Червоний прапор», за що неяк отримав подяку на День преси, то був п'ятого травня, за радянський День преси, отримав подяку від редакції газети, така листівка. До цього часу в мене зберігається подяка. Це для мене було велично, це, напевно, був десь дев'ятий клас. Пам'ятаю, е, на уроці математики. Щось прийшло мені в голову, я сидів, і такий сюжет банальний в голові прокрутився. І я почав писати вірш, теж е, на шевченківську тему, е, називалась «Балада про солдата і кобзар». Сюжет досить простий, такий, який зараз е, багато говориться, що е, залишивши жінку і діти, хату й зелен сад, що у бій з фашистом гадом молодий солдат. Взяв рушник з собою мило, хустку жінчин дар, а іще узяв старенький Тарасів кобзар. І далі, коли солдат пішов у бій, ворожа куля йому попадає в груди, але там та не впав солдат, а далі що, як чудо цар, і на серцю солдата зранений кобзар. Вже пройшло років немало, ветеран солдат, а кобзар свинцем у грудях років славних зад. І так писалося в школі, після коли я навчався е, в технікумі вже в залізничному у Львові, часто виступав на різних олімпіадах.
Іван Війтенко віршував завжди та пригадує, що найбільше йому писалося під час служби в армії.
В армії, як завжди, ностальгія в людини в кожної, як і десь людина відірвана від свого рідного краю, а якщо ти, крім того, в той час не був якимось космополітом, нікуди не їздив, лишався на місці, то та ностальгія виражалася у віршах. І хлопці нас багато служило, львів'ян, бо я призивався зі Львова, приходили слухати. Я вечором такі робив літературні вечори, так, і, і, і слухали. Крім того, я багато, і тому що приходилося, я був секретар комітету комсомолу на той час, своєї частини. І часто приходилося виступати шефськими концертами в різних організаціях міста Брянська. В місті Брянську я служив.
І тому я й писав і вірші на російській мові в той час приходилося писати. Тому що, допустимо, не дивлячись на, на все, я дуже поважаю російську класичну поезію. І до цього часу я не можу нічого сказати погано про Єсенін, мій завжди для мене кумир, Федорів, Щипачов, Брюсов, Інокентій Анненський. Це поети, на яких я дивлюся. Крім того, зараз теж такий поет, по Україні його, певно, не знають. Я два роки тому був у Москві, приходили, коли ще все було мирно між нами, добрі відносини. Я був в Москві і побачив одного свого друга, такий величезний том. Називає поет Гарік Губерман. Такий поет. Він зараз невідомий на Україні, майже, ну я перечитав його майже все, я мав час. І він пише такі, е, як рубаї, по чотири рядки, і скільки, а сторінок, напевно, сімсот. І скільки треба людині, щоб це все так виразити, мисля. Хотілося прочитати деяких, декілька перекладів, які я зробив і продовжую зараз теж працювати. Цей вірш ви всі знаєте, він відомий дуже вірш Інокентія Анненського «Серед світів», «Серед міров». Як у моїй трактовці я його зробив, і коли я його прочитав на одній зустрічі, де був присутній івано-франківський письменник відомий, доцент інституту імені Стефаника Степан Процюк, він каже, ну, вдало, це мені похвала дійсно мене так підняла дух. Серед світів, серед світів у трепеті світил лише одна зоря мене чарує, і не тому, щоб я її любив, але тому, що з іншими нудьгую, і якщо сумнів душу обів'є, на всі чому вона відповідає, і не тому, що щире світло ллє, але тому, що світло з нею зайве. Ну і є такий поет Федорів. Теж я переклав декілька перекладів, зробив його, але прочитаю тільки один. О, жінко, моя вічна темо, рідня по лінії прямій, ти перша вигнана із Едему, ти носиш рай в собі самій, пробач за цей біблійний стиль і за слова, що серце крають, бо не Петро, а я, Василь, ключами відаю від раю, мов небо горнешся до мене і чаруєш вабиш не дарма, не яблуком одним зеленим, а перестиглими двома. О, жінко, на душі неспокій, і спрага спалює чим душ, з криниць очей твоїх глибоких все п'ю і п'ю, і не нап'юсь. Не зраджуй, милий, молиш день при дні, а я й не зраджую, клянусь богами, та як дізнатися, кохана, ще мені, що ти найкраща в світі між жінками.
Більшість своїх поезій чоловік складав у шухляду, лише обрані опинялися на газетних чи журнальних шпальтах. Через багато років, вже у зрілому віці, Іван Війтенко таки наважився на першу авторську збірку.
Першу книжку я випустив у дві тисячі п'ятому році Називається книжка «Вибирай кольори». Історія, як почалася цієї книжки. Приїхав до мене мій друг, давній однокласник дружини, який займав в той час досить високі пости у уряді Росії. Він вихідець з Коршева, меценат Коршівської школи. Він для школи подарував комп'ютерний клас, двадцять три комп'ютери, включив інтернет, плазмовий телевізор, японський цифровий фотоапарат, збудував на місцевому цвинтарі храм-каплицю. Ну, людина, яка е, старається не тільки для себе, а старається щось дати. І він, я йому розказав декілька віршів, він був у мене в гостях. Він сказав: давай, Іване, е, Іване, я тобі дай книжку випущу. Я кажу: та як ти в Москві мені книжку? А що тебе хвилює? Ти дивись, щоб це було записано на диску, і все, і ти мені віддаш, це було на Різдво. Він каже, я на Великдень приїжджаю, дивися, щоб це, щоб все було готове. Ну, ми пішли, зробили декілька фотографій е, по селі, так. Ну і добре. Е, тоді я став, він поїхав, а я став після того, задумався. Там під вікном колядують люди, а я думаю, боже, що я наобіцяв? Як я вийду з цього, ну вірші є, ну але ж, як книжка? Книжка щось таке для мене було. Ну, прошу я Ярослава Ясінського. Кажу, Ярославе, кажу, роби, що хочеш, ти мусиш мене виручити. Він каже, ну, подумаємо. Ярослав Ясінський звертається до Рябого, до Василя Рябого. Я Рябого, оскільки знав і не знав, тому що нам прийшлося один раз в Коршеві я мав в школі зустріч, я виступав як місцевий поет, і він приїхав теж на зустріч в школу з Дмитром Ужитчаком, таким поетом, який вже покійний тоді. Ну і тоді наші шляхи перетнулися. Після декілька разів ще зателефонував, він надрукував ще мій вірш, якийсь там був «Червонім прапором», і так все. Ну добре. Взявся Василь Михайлович за цю книжку. Взяли вони трохи, викинули, що лишили, ну і вийшла книжка. Непогана книжка, я вважаю. «Вибирай кольори». Ну, це здається, це тільки добре розпочати. Ну, вже на другий рік, це було у дві тисячі п'ятому, два роки я працював, щось створив, щось це, і в дві тисячі восьмому вийшла книжка «Моя журавель на стерні», яку я вже сам, над якою сам працював, а вичитувала книжку моє, моя найкраща любима вчителька Михайліна Юрівна Приймак, яка якраз оце, коли вона мене заохочувала писати і відправляла в школі на обласні олімпіади, де, де я ставав переможцем в свій час, і вона вичитувала мені цю книжку. Вийшла книжка «Журавель на стерні», пам'ятаю, презентував її двадцять третього листопада восьмого року в районній бібліотеці. Це була перша презентація на такому рівні, бо перша книжка презентувалась в своїй школі.
З кожним днем він все частіше переливав віршовані рядки на папір. Невдовзі визріла і третя книжка.
Це так як інфекція. Коли вона таким заразиться, то вже не може, здається, від цього відійти.
Ну, і я в дві тисячі дев'ятому році видав таку патріотичну книжку «Келих сонця» називається. «Келих сонця». Ця книжка вийшла. Ну, і тоді вже сказали, що тут мені в тебе досить хороші вірші. Ну, вже як дехто визнав, покійний Гриньків, сказав, що нормально, нормально пишеш, каже. І вирішили мене готувати на премію, престижну, найбільшу престижну премію Коломийську Тараса Мельничука. Ну, для цього прийшлося е, вибрати, е, написати книжку вибраного і окрему книжку «Росяні перевесла». Передмову до цієї книжки написав е, теж член спілки письменників Вас, е, Васильчук, Микола Васильчук книжку. Досить хорошу передмову, яку він після надрукував ще у своїй книжці «Профілі». Це є теж книжка, за яку ту книжку «Профілі» він отримав премію Стефаника, здається, так. Ну і коли я вже став лауреатом премії, то вже стало, звісно, приємно, все-таки лауреат Коломийської премії Мельничука, так вискочити за п'ять років, це вже ну, було. Пам'ятаю, тоді я на сцені мені вручав ще, напевно, Овчаренко. Так, Овчаренко цю премію вручав, як там, душею і серцем лину до Тараса, схиляю голову перед князем роси, і в Коломиї на святого Спаса росою вмиюся у тебе і прости. Прости, Тарасе, що не все збулося у тім краю, що де зойкнула струна, що не дзвенить, мов золоте колося, піснями радості, гуцульська сторона. Прости за те, що й чарку п'єм до тебе, що квіти сієм в літнім квітнику. Прости, Тарасе, і пробачить небо, що на смереку сперлося струнку. Пам'ятаю, такий вірш був.
У дві тисячі одинадцятому році виходить у світ ще одна лірична збірка Івана Війтенка «Вишневі обрії». Особливе місце в ній займає Коломия, місто, до якого поет приріс всім серцем і душею.
А Коломия, мов футбольна Африка, в той час якраз йшов е, цей, в Африці, в Південній Африці йшов чемпіонат світу. А Коломия, мов футбольна Африка, торговиця роїться і шумить. Купуйте афини, купуйте афини, вони лікують все, що, вони лікують все, що вас болить, а звідки ви, газдині, та з Татарове, а ягоди блищать, мов гердани. Купуйте афини, даю майже задарма, купуйте афини, запрошують війни. А Коломия, мов футбольна Африка, війни із гір, а в кошиках краса. Купуйте афини, купуйте афини, які скупала вранішня роса. Чому цей вірш запам'ятався так, бо цей вірш, коли я його читав тут на зустрічі в цій же першій бібліотеці, де ми зараз знаходимося, Був з нами на зустріч ще Василь Олійник, це голова спілки журналістів Долин, Долинського району, і хороший поет. Йому цей вірш теж чомусь запам'ятався. І ще чим запам'ятався, бо ваше ен те ка знімало ж тоді програму, і теж цей вірш звучав. І тоді я йду по місті Коломиї, а, а діти біжуть за мною: купуйте афини, купуйте афини. <laughs> Пізнавали мене. Це було мені смішно і приємно в свій час.
Через рік Іван Війтенко випускає ще одну книжку «На крилах неба». Паралельно друкується у престижних літературних альманахах, журналах та газетах. Чи не найчастіше вірші коршівського поета можна зустріти на сторінках обласної та районної періодичної преси.
Книжки виходили, а вірші писалися. Так як вони пишуться постійно. Де їдеш, пишеться в поїзді. Пишу ранками вдома. Маю дуже таку привичку. Е, просинаюся година четверта, п'ята. Лежу, ще до, лежу і думаю, щось таке. І народжуються якісь рядки. Встаю, пишу. І я вважаю, якщо кожен день щось я написав декілька рядків, то день втрачений для мене. Так. Звісно, як нашу всю, е, всіх українців, всіх свідомих людей вразили ті події Майдану, так і мене це сколихнуло. І я не міг не відгукнутися. Багато віршів друкувалося в газеті «Вільний голос». Цих. І, і теж вони увійшли в нову книжку мою, яка тільки що вийшла, «За ниткою Аріадни». У видавництві «Писаний камінь» в Косові книжка вийшла. Досить якісно, на прекрасному папері. І теж є тут вірші про Майдан, є лірика, є переклади, є сонети, є гумор, є афоризми. Ну, досить наповнена книжка. Всього. От тут є теж вірш про Небесну Сотню. <clears throat> Слова молитви, траурні вінки, сльоза додолу падає скорботна, на хвилю болю лине у віки, у розкрилля вічності Небесна Сотня. Небесна сотня, пафосні слова, але хіба той біль вони розвіють? Упали, як підкошена трава, ще не розквітлі пелюстки надії. Холодна ніч застигла у очах, схилилось небо, низько почорніле, рука тирана, мов зловісний птах, кривавим кігтем розірвала тіло, гримить вулкан, вирує, мов вулкан, пролита кров на барикади кличе, а де тиран, де отой кат-тиран із Януса двохликого обличчя? У безодню пекла йому чорний шлях, у нори не сховаються тхорині, сльоза застигла у маминих очах, чоло схилила мати Україна. Палають вікопам'яті свічки, дощем сумують небеса холодні, ідуть у вічність юнаки й батьки, у райський сад пливе небесна сотня.
Про Майдан багато написано віршів, я ще прочитаю один вірш. Невинна кров пролита на бруківці, волає на жертовнім вівтарі. Ви чуєте, сатрапи, ми не вівці, а ви для нас давно не пастирі. Напищені злодійсько ситі пики, не думайте, що ви уже божки. Ще вас і беркутів, що мов шуліки дикі, обца свідомстві розверзе важкий. Ви прагнете назад у темне царство, народ мій повести, немов сліпців, та ще живуть звитяга і лицарство, і клекотить у дужих грудях гнів, і молоде, осяяне пелюстя, що розцвіло під вільним знаменом, ніколи ви своїм мерзенним глуздом не зробите сліпим, німим рабом. Немов ріка глибока і могутня, пливе майдан до світлої мети, ніхто не зможе знову нас закути. Ви чуєте, недолюдки кати, невинна кров пролита на бруківці, у серці крижаніє, наче лід, ми є народ, а не сумирні вівці, і з нами Бог, за нами увесь світ.
Поезії Івана Війтенка світлі, прості і по-справжньому українські. Такі ж самі назви поет підбирає для своїх збірок. З дві тисячі одинадцятого він є членом Національної спілки журналістів України, а не так давно приєднався ще й до великої плеяди Національної спілки письменників.
Голова спілки письменників, читаючи мої книги, Євген Баран, сказав: а чи не хочеш, Іване, вступати в спілку письменників? Я кажу, а чого б я не хотів? Якщо вважаєте, що той. Тоді мені дали рекомендацію. Рекомендації дав в спілку письменників Василь Рябий. Дала мені рекомендацію професор Івано-Франківського е, інституту імені Стефаника е, Ольга Слоньовська. І через Сороку, відомого літературознавця Тернопільського інституту імені Богдана Гнатюка, Богдан Андрусяк, якого я особисто не знав, але мене якби рекомендував Петро Сорока, який дуже відомий на Україні, а теж в діаспорі він найвідоміший критик і літературознавець на Україні в наш час. Тоді мене е, Івано-Франківська письменницька організація е, прийняла, була прийнята у Франківську і рекомендований для вступу в, в Київ. В Києві передали документи. І в минулому році, в минулому році в травні прийомна комісія в Києві прийняла мене в спілку письменників, але це тільки перший етап. А другий етап президія повинна затвердити. І президія теж мене затвердила. І я п'ятнадцятого жовтня я був прийнятий в Національну спілку письменників України, так як я вже в спілці журналістів був, а тут став членом спілки письменників. От і прийшлося оця книжечка «Світанкові гами», яку в Києві розглядали для прийому спілки письменників. Тут згусток моєї поезії. За книжку «Світанкові гами» я отримав премію імені Леся Гринюка в минулому році. Це було в чотирнадцятому році. Мене номінували на премію Леся Гринюка, це Воскресенецький. Ви знаєте, хто такий Лесь Гринюк. Це журналіст, поет, який родом із Воскресінець. І там в Воскресінцях встановлена ця його премія. Так що я став ще й лауреатом премії цього Леся Гринюка, Олекса Гринюка.
Окрім поезії, Іван Війтенко присвятив своє життя ще й залізниці. У цій галузі пропрацював понад сорок років. У газеті «Львівський залізничник» він по цей час є позаштатним кореспондентом. Тепер уже на заслуженому відпочинку чоловік має більше часу для творчості. Все частіше він звертається до громадянської лірики.
Я мав у Коршівській середній школі зустріч, якраз коли на заході, який був присвячений героям Крут. І народились такі рядки, які я там читав в школі, дуже гарно учні сприймали. Епіграф до цього вірша називається «Героям Крут». Тут їх триста, як скло, товариство лягло, вже й земля не приймає. Історія млинове коло крутить, де істина на матриці віків, де кличуть дзвони пам'яті під Крути, щоб пом'янути славних юнаків, січневе поле кулі покроїли, а на снігах холодний маків цвіт, то не кохання квіти, кров скипіла, що не поблідла на знаменах літ, а що земля? Земля їх всіх прийняла, невинних чистих, як прозоре скло, отих, що ще дівчат не цілували, поцілувало сонце у чоло, а дзвін на сполох кличе знову й знову, бо там на сході чути рев гармат, і знову проливає ріки крові той муравйовим виплеканий брат, московський брате, тричі клятий брате, який ти псячий сину слов'янин, ще не відмив від крові руки кати, а вже з мечем прийшов до нас твій син. Історія млинове коло крутить, снігами запорошує віки, стоять на варті пам'яті про Крути в степу донецьких юнаків полки. Вражає ця тема нашої боротьби на Сході. Ота невинна кров, яка проливається, не знаю за що, ну, але за волю, за наших батьків, за наших матерів, за наших коханих, наші хлопці там воюють. І зараз оце дуже багато, як я казав, в мене віршів написано, майже кожен день щось пишу, тому що я, е, як я сказав, хочу видати таку маленьку книжечку, і то десь, е, десь таку за місяць, півтора, маленьку на комп'ютері. Я її сам зроблю, сам шию, напевно, бо, як, як сказати, зараз дуже важко з фінансами, е, щоб щось більше видати, і відправити на туди ж, на схід, на АТО. Це і дружина мене підтримує майже кожен день. Ну давай, от я ці вірші майдановські, про Майдан, і оці. Оцей вірш написаний, допустим, про на Різдво. Вечором після святої вечері Я сів і так подивився, місяць такий прекрасний у вікні, і подумав про тих хлопців, які зараз у бліндажі сидять. І щось аж сльози навертаються на очі про того. Я назвав вірш «Різдво у бліндажі». Фульгує місяць у різдвяну ніч, скрипить мороз на трибах плоночасу, а ти його в різдвяну ніч не клич за стіл святковий із снігів Донбасу. Він у сирім холоднім бліндажі, біля буржуйки, що палає жаром, на ворогом розділеній межі, колядку заспіває під гітару, і побратими той святий мотив підхоплять легко, кожен як уміє, які слова. Тут не потрібно слів, тут Божа ласка щире серце гріє, з'єднала хлопців та жорстока рать в єдине почуття, у непоборну волю, колядки птахом зраненим летять над вмитим кров'ю білим полем бою, і падають на землю небеса, покраєні гарматами, мов ралом, різдвяної мелодії краса синів країни душі поєднала. І вчора, тільки вчора якраз я е, сьогодні ранком вже набрав на комп'ютері, цей вірш називається «Сповідь бійця АТО». Чомусь так захотілося мені написати. Вража куля мене не скосила, впали інші у тому бою. Видно, мама у небе просила, щоб зберіг їй кровинку свою. Видно, мила у зорянім храмі, і з очима, де біль залягла, наблагала у Божої мами, щоб кохання від куль зберегла. Любі й милі мої берегині, я не умру, я вернусь, бо люблю, буде нам соловей на калині дарувати пісню свою, хай лиш гадину підлу скараю, хай лиш голови гідрі зітну, я не умру. Я вернусь, бо кохаю, перейду через кляту війну. Вража куля мене не скосила, бо за маму і волю стою, бо на світі немає ще сили, щоб згасила кохання зорю.
У доробку нашого краянина Івана Війтенка вісім книг. Митець на цьому зупинятись не планує. У всіх його задумах підтримують дружина, двоє синів, дочка та шестеро онуків. Бажаємо і ми пану Івану творчої наснаги та нових здобутків.
Людям хочу побажати тільки, щоб у нас був мир в державі, а все інше приложиться. І любіть, поважайте і читайте рідне українське, поетичне слово, інше слово, тому що там заложені жерна, зерна істини, пам'ять наших е, предків і поколінь. І всього-всього найкращого вам.